Друзі, перші про головне. Поїхали. Зеленський шантаж, торг і страх перед реальністю, пише політолог Олександр Павлович. Зеленський не збирається йти ніколи. Він не визнає термінів, не визнає обмежень, не визнає самої можливості того, що може бути хтось інший. Він готовий продати свою владу, обмінювати її, висувати умови, аби тільки не випускати її з рук. Що сказав Зеленський минулої ночі в інтерв'ю, мене дуже важко замінити. Це не просто слова, це погроза. Зеленський каже: вибори, будь ласка, але без мене. Якщо без мене, значить змова. Він створює модель, у якій будь-який варіант зміни влади катастрофа. Доведеться вести зі мною переговори. Це не прохання, це шантаж. Ви не можете мене просто замінити, доведеться домовлятися, доведеться платити. Класика жанру. Ви можете мене зняти, але буде ще гірше. Я готовий обміняти свою посаду на членство в НАТО. Він прекрасно знає, що Україна не вступить у НАТО найближчими роками, але подає це як велике самопожертвування. Я піду, але тільки коли виконую свою місію. Яка місія? Залишити країну без виборів? Висновок: Зеленський йде ва-банк. Він не збирається йти добровільно. Він буде торгуватися за свою владу, поки є хоч хтось готовий його слухати. Він використовує війну, НАТО, Захід як прикриття, щоб утриматися при владі якомога довше. І тепер головне питання, коли йому нарешті скажуть стоп. Сценарій Зеленського все більше нагадує модель автократичного утримання влади, ніяких виборів, шантаж союзників, розповіді про незламність. Але в історії ще не було жодного президента, який був би справді незамінним. Зеленським перше не стане. В той же час Залужний заткнув рота в приватній розмові з одним із американських чиновників, який висловив зневагу до українців. Генерал розклав усе по поличкам, а телеграм-канали пишуть, що після провальної зустрічі в США Залужний зателефонував Зеленському, запропонував свою руку допомоги та припустив, що потрібно воювати, створювати уряд національної єдності, а під час можливого перемир'я таки провести вибори. Втім, зараз консолідуватися навколо себе всі політичні сили та народ. Ми маємо втримати Україну. Зеленський нібито погодився колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол країни у Великій Британії Валерій Залужний зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Про це він повідомив у соціальних мережах та опублікував світлину зустрічі на підтримку президента. Також він висловив слова підтримки та зазначив, що війна вказує, хто є справді нашими союзниками. Ця війна є перевіркою нашої стійкості та мужності. Вона розкриває як нашу силу, так і нашу відданість наших справжніх союзників. Найближчими днями Лондон стане майданчиком для вирішальних дискусій щодо України та підтримки, яка нам потрібна. Дорога попереду буде непростою, але разом ми подолаємо усі виклики. Буде важко, але разом ми все подолаємо, написав Залужний. Посол поки не займається створенням своєї партії. На наступних виборах президента України Володимир Зеленський має шанси на перемогу, оскільки у чинного глави держави рівень довіри п'ятдесят два відсотки. Тож рішення про другий строк прийнято. Про це Телеграфу розповіли в оточенні Зеленського. Однак є одна умова: якщо не буде балотуватися посол України у Великій Британії Валерій Залужний, наразі колишній головнокомандувач і головним конкурентом чинному главі держави.
Час від часу залізного генерала називають лідером рейтингів довіри серед українців. За інформацією Телеграфу, Залужний ще не прийняв остаточне рішення щодо свого політичного майбутнього. Деякі досвідчені українські політики тим часом намагаються набувати собі авторитет на периферії, використовуючи його ім'я. Так, оточення лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко в регіонах переконувало, що екс-головнокомандувач піде на вибори з її партією. Захантити Залужного намагався і п'ятий президент Петро Порошенко. Попри складні стосунки з Банковою, посол з Британії отримав пропозицію навіть від президента. Глава офісу президента Андрій Єрмак переслав Залужному, що у разі невисування за участю у виборах на боці Зеленського екс-головнокомандувач зможе отримати перше місце у списку партії та крісло спікера в парламенті. Якщо ж Залужний обере боротьбу за пост президента, то його чекають випробування, кримінальні справи, серед них розслідування, хто ж здав Херсон у двадцять другому році. Джерела з політичних колах кажуть, що у потрібний момент у справі справді може з'явитися ім'я Залужного. Телеграф звернувся по коментар до Залужного щодо його політичних планів. Він відповів коротко: спочатку ми збережемо державність, а тоді вже поговоримо. Поки що посол не займається створенням власної партії, тому невідомо, з ким він може піти на вибори. Є інформація, що мер Києва Віталій Кличко міг би скористатися дружбою з екс-головнокомандувачем у політичних цілях. У мера немає багато прихильників, та у нього є Київ. З ним треба дружити, пояснює співрозмовник Телеграфу, знайомий із ситуацією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.